Радий вас вітати на огляді настільної гри «Білий замок», на яку я вже доволі давно задивляюсь. По-перше, у неї висока оцінка на Board Game Geek, і вона входить в топ-100 настільних ігор наразі. І також Том Васел. Чесно кажучи, я дивився огляд Dice Tower, і я побачив, що в нього коробочка не закривається. А ви знаєте, як я люблю настільні ігри, які прям плотно забиті контентом. І я подумав, невже це буде прям перша настільна гра на моєму огляді, яка буде завелика для своєї коробки, а не як зазвичай. Коробочка пуста, мало компонентів, все бовтається всередині. Я не знаю, як він збирав цю настілку, як він туди все складав, чесно кажучи, тому що у мене вона закривається абсолютно без проблем, серйозно. Я не знаю, чому у інших нічого не влазить. У мене є здогадка, що наше видання відрізняється тим, що в нього кладуть лише одну українську інструкцію, в той час, як, наприклад, в американське видання кладуть інструкцію на купі, купі, купі мов, але це якби окремі буклети. Чому зайві мови не виконати, я не розумію. Але я раз за разом пам'ятаю, як в різних оглядах бачив, що у всіх ця коробочка не закривається. Ні. З коробочкою все нормально, все влазить, компоненти там лежать чудово. Звісно, хотілося б органайзер. А вже ж. А вже ж хотілося б, там його немає, там просто пуста коробочка, але компоненти лежать плотно, тому тут у мене претензій немає. При цьому, не дивлячись на маленький розмір коробочки, всередині зберігається зовсім не маленька гра. Окрім правил, які я випадково намочив, тут одразу скажу по правилах, тут класний рулбук. І він здорово все пояснює, настільки чудово, що ось ця підказка по символах мені під час гри не знадобилась настільки, що після того, як я протер стіл вологою серветкою, я випадково її поклав прямо на правила, і вони от всі поплили. Вибачаюсь перед Game 7 Days, які дали мені <laughs> цю коробочку на огляд. Sorry, не помітив, таке трапляється. Так ось, правила розписані чудово, але у мене одразу тут виникає претензія щодо підказок. Тут є ось такий комплектик з картками-підказками, і я його не розпаковував, тому що вони не потрібні через те, що правила чудові, але при цьому вони ще не потрібні, тому що правила написані текстом, і там все зрозуміло. А тут все написано символами, і навіть після того, як я прочитав правила і знаю правила, деякі речі символами мені тут абсолютно не зрозумілі, що тут мається на увазі. Ладно, окей, перебільшую. Я здогадуюсь те, що тут мається на увазі, але мені б здається, набагато простіше було б цю структуру ходу прописати словами, текстом. Бо ось це Абсолютно не працює. У всьому іншому іконографіка та компоненти чудові, особливо за цю ціну. А я нагадаю, ця гра коштує десь 1300 гривень, приблизно так. Я бачив її на знижках дешевше 1000 гривень, дуже часто на неї трапляються знижки. І також, ну, якщо ми переведемо це в долари, це 30 баксів. Стандартна ціна за настільну гру, якщо ми беремо ціни в доларах, це приблизно 40-60 баксів. Якщо ми беремо середню гру, не якийсь там кікстартер комплект за 350-400 євро. Ні. Ми беремо от стандартну настільну гру, яку ви можете прийти, взяти, і вона буде доволі об'ємна. Це щось в районі 50 доларів, а тут 30. Тобто гра дешева, але при цьому дешевою вона не виглядає, бо всередині на вас чекає понад 60 міплів, які відрізняються між собою, і при цьому вони могли не відрізнятись технічно. Наприклад, міпл воїна та придворного візуально відрізняється. Про це потреби в цьому немає. Це виключно фішка продакшену, тому що воїни і придворні, вони розташовуються в різних місцях на полі. Ви там не заплутаєтесь. І технічно це все могли бути однакові, наприклад, кубики. Да, це просто могли бути якісь кубики. І все. Але ні, вони зробили здоровезні кастомні міпли. Наприклад, трекер ходів також і черговість ходів відображається чаплею. Це здоровезна чапля. І це просто також міг бути просто якийсь базовий маркер, навіть картонний, і ніхто б нічого особливо не сказав. Але ні, це здоровезні, блін, чаплі дерев'яні. І трекер раунду теж міг бути базовим жетончиком. Але це також великий міпл ще й з принтом. Коротше кажучи, візуально гра виглядає чудово, дерев'яні компоненти якісні. І авжеж я не можу не згадати про дуже впізнаваний елемент цієї гри – мости. Об'ємні мости, картонні, які ви можете зібрати. І зазвичай я не люблю це. Я не люблю збирати якісь картонні елементи. Мені це, наприклад, не подобається в Еверделі. Ось це картонне дерево виглядає норм. Але практично воно, по-перше, погіршує вам видимість самого поля, бо якщо хтось сидить за цим великим деревом, ніфіга не видно. А також завдання, які лежать на ньому, теж не видно, особливо, якщо вони в протекторах знаходяться. І це дерево треба постійно розбирати і збирати. Тут такого нема. А ці мости, вони доволі низенькі, да? І на них розташовані кубики, тому зазвичай вони нічого не перекривають. Звісно, якщо ви сидите отак от, можливо, картки садів ви будете не бачити. Але взагалом ви можете грати і без них, якщо вас це турбує. Також мені подобається, наскільки вони класно тримаються. От правда, ці мости, ну, я от не знаю, я їх в руках перебираю, прям отак от б'ю, намагаюсь за якісь компоненти їх відчепити. Ні, вони прям класно тримаються, дуже плотно. Чудова зборка. Єдине, що коли ти їх збираєш, інструкція доволі дивна. Типу, вона зрозуміла, але Кроки, які тобі пропонують робити першими, легше робити останніми буквально. Тобто, чесно кажучи, я збирав не по інструкції. Нікому це не можу радити, бо раптом щось зламаєте, але мені по інструкції збирати було незручно. Сам арт у гри приємний, мені подобається роздивлятись всі ці маленькі деталі на ігровому полі, але мені не дуже подобаються кольори, які обрали саме для компонентів гравців. Да, вони яскраві, їх добре помітно на полі, функціонально працює чудово, а гра більше про механіки. Тож я не проти, що розробники обрали саме цей шлях, але от мені трішки ріже око, коли я бачу поле з такими спокійними відтінками, наче скоро піде дощ, і тут просто яскраво такий зелений воїн вривається на ось ці пастельні поля, дуже класні. Хотілося чогось менш стандартного, а не звичайні червоний, синій, зелений та жовтий, які ми бачимо майже в кожній грі. Хоча стиль у цієї гри точно є. Що не скажеш про тему, тому що теми там взагалі немає. Да, правда, в правилах є маленькі позначки і пояснення того, як можна трактувати ту чи іншу дію. Але вважайте, що цього реально нема. Під час ігроладу ви про цю тему не згадаєте абсолютно. Проте в подібні ігри, а вже ж, багато хто грає не задля теми. Тож давайте нарешті подивимось на ігролад. Для спрощення я закрив усі інші ділянки поля і давайте подивимось на те, як в середньому виглядає ваш хід. Ви обираєте кубик на ось такому мості і далі розміщуєте його на місце, де намальований кубик. Але число на цьому кубику і на цьому не обов'язково повинно співпадати. Якщо ви виставите кубик більший за це число, то ви отримуєте стільки монет, наскільки ваш кубик більший. Тобто в даному випадку ви отримуєте дві монети. Але якщо так вже станеться, що ви виставите кубик меншим номіналом, наприклад, буде у вас кубик 1, а тут написано 3, то ви повинні доплатити дві монетки для того, щоб сюди виставитись. Після того, як ви виставляєте сюди свій кубик, ви виконуєте дію, біля якої стоїть жетон кубику вашого кольору, тому що мостів декілька: є чорний, є, відповідно, червоний, і дії будуть відрізнятись. Важлива особливість цієї гри в тому, що тут все постійно змінюється, рухається, і партія також готується випадковим чином. Тобто ось ці кубики, жетончики виставляються випадковим числом, ось ці картки з діями видаються випадковим також чином, і їх потім будуть замінювати на інші картки дії протягом цієї гри. І може так статись, що, наприклад, якась дія матиме одразу декілька однакових кубиків. Тобто сюди немає, ну, просто можливості йти чорним кубиком. Тут чорного кубика немає в переліку ось цих жетонів. Але білий кубик вам дасть можливість виконати аж дві дії. Тому сюди, очевидно, люди будуть бігати. Ще варто зазначити, що ви можете обирати кубик лише з найменшим або найбільшим значенням, а не посередині. Тобто все, що знаходиться посередині, вам недоступно, доки хтось не забере найбільший або найменший кубик. Лише тоді вони сунуться і, звісно, виникає питання: а нащо вам обирати найменший кубик? Фішка в тому, що коли ви берете найменший кубик, ви також отримуєте бонус ліхтаря. Це спеціальний бонус, який розміщений у вас на планшеті, і сюди будуть розміщуватись спеціальні картки, які будуть давати вам різні ресурси. Протягом гри ви будете покращувати цей бонус, і якщо на початку маленькі кубики брати невигідно, то далі, прокачуючи свій ліхтар, звісно, ви будете хотіти іноді спеціально взяти маленький кубик для того, щоб отримати купу бонусів ось тут. Також ви можете побачити, що на вашому планшеті розташовані ось ці кубики. Да, якщо ви виставите сюди кубик відповідного кольору, то ви отримуєте купу ресурсів, але їх на вашому планшеті будуть закривати спеціальні міпли. Кожен з міплів відповідає за свою секцію цього поля. Наприклад, ось такий він буде рухатись вверх по цьому замку і забирати вам спеціальні картки, які потім будуть перетворюватись на ваші дії і перегортатись, і далі покращувати ваш ліхтар певними ресурсами, а також, звісно, заробляти вам переможні бали. Ось такі воїни, вони будуть давати бонуси за ось ці поля тренувань, які також випадковим чином розкладаються на початку партії. А ось такі садівники, вони виставляються в сади, відповідно, ось сюди біля мостів, і їх фішка в тому, що да, ви отримуєте бонус за їх розміщення, який поруч з цим садом відповідним знаходиться, але також, і це важливо, цей бонус ви можете отримати лише один раз, на відміну від, наприклад, воїна, якого ви можете розташовувати там по багато разів в одному і тому самому полі. А також садівник спрацьовує, якщо на цьому мості наприкінці раунду ще залишились кубики. Тобто ви можете залишити садівника і намагатись не виконувати дії відповідного кольору, щоб садівник ще раз активував вам якийсь бонус. Ну і саме ці міпли провокують більшість різних комбінацій. Наприклад, ви берете ось такий кубик на 6. Ви його розташовуєте ось тут. Це дозволяє вам розмістити біля мосту відповідного міпла. Ви його розміщуєте, наприклад, ось тут, і цей міпл завдяки бонусу дозволяє вам за 3 монетки розмістити на полігоні ось такого чудового воїна. Ви, звісно, його розміщуєте, і цей воїн дає вам бонус, який дозволяє одразу виконати дію замку. А дія замка – це, по суті, розміщення ось цього чудового іншого міпла і просування його вгору, що дозволяє вам забрати якусь картку і виконати дію на цій карті. Тобто ви однією якоюсь дією можете спровокувати цілу цепочку подій, що неймовірно круто. Сюди домішується контролювання ресурсів. У вас є три типи ресурсів, ось тут вони розташовані.
І є насправді ще й четвертий, в певному сенсі джокерний, а також є монети. Тобто взагалом у вас є 5 типів ресурсів. У вас знаходиться ось тут така гонка, де ви намагаєтеся перемогти один одного. Хто перший, тот буде перший ходити в наступному раунді. А також, чим далі ви просунетесь, тим більше переможних балів наприкінці гри також отримаєте.
Він не вміє грати на флейті.
Але я вмію просити кошти. Будь ласка, за посиланням в описі ви можете підтримати цей канал, і тоді... Я не знаю. <laughs> Треба сценарій писати для відео. Що ж загалом я можу сказати про Білий замок? Гра чудова. Вона заслуговує свої 8 балів, що зараз має на BoardGameGeek. І, чесно кажучи, я можу її радити більшості людей. По-перше, вона недорога. Те, що ви отримуєте тут всередині і в рамках ігроладу, і в рамках компонентів, це просто потрясна ціна. Якщо ви ще берете її на знижках, просто муа, вау! Хапайте, якщо, звісно, ви любите євроігри. Не треба себе оманювати, це не нове слово в жанрі. Якщо вам подібне не подобається і не цікавить, ця гра навряд чи змінить вашу думку. Але якщо комбо вам подобається, якщо ви хочете гру, яка дає вам багато, дуже багато над чим подумати в короткий період, бо гра триває буквально годину, а іноді менше, можна в цю гру реально грати швидше, ніж за годину. І я зараз включаю в цей час розкладку та зборку цієї гри. Уявіть собі, вона реально швидка. І це чудово. Звідси, правда, виникає певна проблемка, про яку я також мушу сказати. Гра триває всього 9 ходів. 9. Це мало. Якщо що, це дуже мало. Тобто у вас є 3 ходи в першому раунді, 3 ходи в другому і 3 в третьому. Ця гра дуже стискає вас по ресурсах. І, звісно, певні ходи ви будете витрачати для того, щоб ресурси ці отримати. Через це ходів, що потенційно принесуть вам переможні бали, буде ще менше. І ця гра просуває вас через ось цю арку «у мене нічого немає», ой, у мене запускається двигун, і ось вже кінець, я роблю останні ходи, дуже швидко. Проте це так не відчувається, тому що кожен хід через те, що їх мало, у вас займає дуже багато підготовки в голові. І я зараз кажу про потенційний жорсткий параліч аналізу, бо, якщо я правильно пам'ятаю, у вас, враховуючи з вашим особистим планшетом, місць для розміщення цих кубиків десь 11 штук.
І обрати, що буде вам вигідніше, чи до чого треба йти. А ще тут динамічне поле, тому ситуація змінюється. Ви, коли пересуваєтесь по цьому замку, ви забираєте собі певні дії на свій особистий планшет. На їх місце кладуться інші, що може зламати стратегію опонентам. Також не можна завалюватись всім разом в одне місце, там за єдиним виключенням. Тому також ви можете заблокувати просто комусь якусь дію майже повністю. Коротше, да, тут ви можете грати агресивно, тут ви можете щось погане робити з опонентами, але все одно через те, що ходів у вас дуже мало, дуже мало, якщо ви граєте не дуельно, зазвичай ви будете концентруватись саме на своєму городі. Стандартне євро, да, де ви ось сидите у себе і не звертаєте увагу на інших, але інші ненавмисно можуть завадити. І коли ми поєднуємо всі ці елементи, що гра дуже кризова, там вам не вистачає постійно ресурсів, при цьому у гри дуже мало ходів, через що кожен хід важливий, просто капець, ви не можете витратити хід на якусь фігню, ви повинні кожен хід прям бити в ціль, щоб перемогти в цій грі. І зверху сюди додається динамічне поле, яке постійно вам якось заважає, і інші гравці постійно виставляються, йдуть на дії, які потрібні вам. То да, в ваш хід параліч аналізу тут може бути ой-ой-ой який. Рятує для мене цю гру її тривалість. Знов таки, гра коротка, гра швидка, але все ще я не раджу в неї грати в чотирьох. От, правда, в чотирьох боляче. Якщо знов таки у вас у всіх є ця штука. Якщо ви просто ходите отак, от нормально, кубик вставили, поставили, без проблем. Абсолютно в чотирьох теж чудово грається. Для мене ж ця гра працює виключно на двох-трьох гравців. Проте дуже вражаюче працює. Механіка з кубиками дуже подобається. Така приємна. Ти ставиш цей кубик і або ти отримуєш гроші буквально, і це приємно вже, або ти отримуєш бонус непоганий потенційно, який ти збирав весь цей час, також це хочеться зробити. Іноді так може випасти, що ти можеш потягнути дуже великий кубик і все одно отримати цей бонус. Таке трапляється, теж дуже приємне відчуття. Взагалом гра грається приємно. Комбушечки працюють відмінно. У людей прям очі запалюються, коли вони розуміють, що я можу зараз, виходить, походити кубиком сюди в замку, щоб виставити воїна, а цей воїн дасть мені можливість виставити садівника, і цей садівник дасть мені можливість походити в замку. Вау! І тут реально можливо виставляти багато міплів за партію. Я виставляв там відносно спокійно по 12 міплів, да, за партію, при тому, що ходів у вас 9. І це приємне, приємне відчуття. Тож гру реально можу радити, але з розумінням того, що це швидка гра середньої складності. Це не якась неймовірна економічна стратегія про партію, в яку ви будете розповідати потім друзям. Ні, це гра, яка не буде сильно прям відкладатись. Ну, принаймні, у мене вона в пам'яті не сильно відкладається. Партії відносно схожі одні на одну, але для мене це взагалі не проблема. Чесно, от я цю гру можу в будь-який момент майже дістати з полички, якщо я втомився, наприклад, після роботи, я хочу пограти швидко в якусь настілку. Це зараз для мене реально класний варіант. Наприклад, останнім часом цього часу у мене дуже мало. Якщо дивились мій топ-10 настільних ігор, ви знаєте, що я дуже люблю замки Бургундії. А там яка механіка? Ви кидаєте кубики, виставляєте ці кубики на відповідні комірки і робите з цього всього прикольні комбушечки. Це вже ж не замки Бургундії, але коли у тебе немає часу розкласти цю здоровезну коробку з купою доповнення, розбиратись, як там що працює, згадувати після роботи, а потім це все і збирати. От реально. Приходжу, розкладаю білий замок, приблизно годину відчуваю себе дуже розумним або дуже ні. Що тут ще скажеш? Гра класна. Рекомендую. На цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підтримуйте його за посиланням в описі, підписуйтесь на Telegram-канал в описі і побачимось в наступних відео.